Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Яким був цей інформаційний тиждень у Рівному та області, розповідаємо далі. Найбільш густо населений мікрорайон Рівного Північний залишається одним із проблемних в плані транспортного сполучення. Мешканцям вулиці Шухевича іноді доводиться по півгодини чекати на шостий автобус, яким нещодавно замінили тридцять дев'ятий маршрут. В управлінні транспорту вже шукають нового перевізника, а пасажири знаходять альтернативні способи дістатися центру міста чи ювілейного. Більше про проблему розкажуть наші журналісти.
Мешканці Північного знову страждають через відсутність адекватного транспортного сполучення з іншими районами Рівного. Експеримент із заміною тридцять дев'ятого маршруту на шостий не вдався. Фактично, пасажири їздять тими ж самими жовтими маршрутками, оскільки великогабаритних автобусів курсує вкрай мало і дочекатися потрібний транспорт ще те випробування, кажуть місцеві.
Катастрофа, що не їздять маршрутки, зняли тридцять п'ятий, а ця шестерка їздить одна в годину.
Зі слів рівнян, які проживають на Північному, проблеми з транспортним сполученням почалися ще раніше, після скасування зручного шістдесят п'ятого маршруту та шістдесят сьомого, яким можна було дістатися торгових центрів на вулиці Кулика і Гудачика. А нові автобуси за шостим маршрутом хоч і зручні, але їх не вистачає, щоб покрити наявний тут пасажиропотік.
Шістка почала ходити, то дружина на роботу деколи чекає тридцять хвилин, деколи двадцять. До того була тридцять дев'ята, то вона нормально ходила. По графіку на Басіті подивились, вона швиденько там за хвилину, за дві вийшли, вона вже пішла. Раз я чекав сорок хвилин, не встав на роботу, то вже мусив на таксі точно їхати.
Частина мешканців Північного через проблему з громадським транспортом пересідає на таксі, а інші ходять пішки. До прикладу, пані Віра у свої вісімдесят років не чекає маршрутку на зупинці, а обирає більш корисний для здоров'я спосіб дістатися потрібного місця.
Я в- в основному ходжу до пивзавода пішком п'ять кілометрів, звідси пішком мені треба в територіальний центр, то я в основному стараюсь пішком, щоб більш триматися в формі. Дивлюся, що не йде, значить, пішла собі помаленьку.
В управлінні транспорту Рівного нарікають на перевізника, який взяв на себе зобов'язання забезпечити адекватний рух за шостим маршрутом, однак не впорався з цим. За словами начальника управління Василя Сливки, замість восьми великогабаритних автобусів між Північним та Ювілейним нині курсує лише три, тому на маршрут повернули старі Богдани та еталони.
Перевізник, який виграв конкурс, який обіцяв, що справиться з маршрутом, на сьогоднішній день свої умови не виконує. Тому прийнято Е, Рішення розірвати угоду. Автобуси великоміські, вони, м, ну, якби, розхід палива у них значно більший. І витрати значно більші. Він з тим не справився.
З перевізником домовилися, що він допрацює до двадцять сьомого грудня, а далі місто оголошуватиме новий конкурс на шостий маршрут. В транспортному управлінні запланували зробити умови більш жорсткими, щоб одразу відсікати перевізників, які не готові виконувати покладені на них зобов'язання. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Хотіла врятувати доньку, натомість поповнила гаманець неповнолітнього афериста. Поліцейські викрили зловмисників, які за схемою «Ваша донька в лікарні» ошукали вісімдесятитрирічну рівнянку. Як мешканцю сусідньої області вдалося обманути пенсіонерку, дивіться у сюжеті.
Мама, я, мене збив п'яний водитель, і я зараз знаходжуся у лікарні. Не, ти не хвилюйся.
Ось такий дзвінок начебто з лікарні отримала вісімдесятитрирічна мешканка Рівного. Спочатку з пенсіонеркою розмовляла псевдолікарка, яка повідомила, що донька старенької перебуває у травматологічному відділенні з переломом ноги. Пізніше до телефонної розмови доєдналася ще одна жінка, яка видавала себе за травмовану.
Я була, мабуть, в такому стані стресовому, що я повірила, що це говорить дочка. І я повірила, що це вона, і потім каже, що мама, ти не клади телефон, не виключайся, я по можливості з тобою буду говорити, бо мій телефон не, не, не працює.
Рівнянці повідомили, що терміново потрібні гроші на операцію, адже її донька може взагалі не стати на ноги. Спочатку назвали суму в іноземній валюті, пізніше озвучили цифру в сто двадцять тисяч гривень.
Мама, треба срочно перерахувати, тільки не, не налічними, а пере, перерахунком. Ну, я знаю, що це треба зробити перерахунком. Тільки треба срочно, тому що банки на обідню перерву е, закриваються.
Було десь по одинадцятій годині, а банки в дванадцять завжди ж закриваються на обідню перерву.
Ну, все. І все. І я, як що було, я всі ці кошти і, і, з тих всяких загашників, з того всього викладаю на дивані.
По кошти до помешкання пенсіонерки, яка на той момент була сама вдома, приїхав ніби син колеги її доньки. За легендою, його завдання було перерахувати гроші в банку та завести матір до лікарні, аби та передала необхідні речі. Шахрайки навіть список продиктували.
Він прийшов і в темпі собирати ці Гроші, я кажу: "Саша, пересчитай". Він: "Давайте скоріше, я порахую там, що буде лишнє, я вам верну. А ви собирайтеся, і я зараз за вам перечислю кошти і за вами заїду, і поїдемо в обласну лікарню".
Зрозуміла жінка, що стала жертвою шахраїв, вже коли зідзвонилася з донькою.
Їхала в, в міському транспорті. Мама дзвонила, я не чула, бо знаєте, як в міському транспорті не чутно, як говориться, ну, шум. Я до мами в одинадцятій годині дзвоню, дзвоню, а вона каже, а хто це? Я говорю, як це хто? Я твоя дочка.
Правоохоронці встановили, що до злочину причетний неповнолітній хмельничанин, який у такий спосіб вирішив підзаробити. Хлопець приїхав у Рівне, прийшов до оселі пенсіонерки та забрав дев'яносто шість тисяч гривень.
Встановити його вдалося завдяки кропіткій роботі оперативників та за допомогою системи відеоспостереження «Безпечне місто». Крім того, працівники карного розшуку встановили також місце знаходження грошей. вісімдесят вісім тисяч двісті гривень вилучили, а решту таким чином кур'єр витратив. Триває досудове розслідування у кримінальному провадженні, відкритому за фактом шахрайства. Поліцейські встановлюють інших учасників, які можуть бути причетні до шахрайських дій.
Правоохоронці Рівненщини вкотре нагадують, не довіряйте невідомим особам, які повідомляють про нещасний випадок або просять допомогу. Перш за все потрібно сконтактувати із рідними або друзями, хто за легендою потрапив у халепу.
Перехід Рівного до нульових викидів вуглекислого газу. Цьогоріч обласний центр став єдиним містом в Україні, яке виграло грант від Європейського Союзу на суму майже один мільйон євро. Ці кошти будуть спрямовані на боротьбу зі змінами клімату. Більше про перші кроки до реалізації проекту дивіться у сюжеті.
У кожному закладі освіти, О С Б Б, медустанові, закладах соціальної, культурної і спортивної сфери буде свій куратор по енергоефективності. З вісімнадцятого грудня у Рівному стартували семиденні навчання в рамках проекту створення концепції Net Zero для міста Рівне. Проводять їх на базі НУ В Г П.
Перша невелика, це така фокус-група, з якою сьогодні працюють люди. Вони пов'язані, це є працівники шкіл, по-моєму, міста Рівного, які, ну, далі будуть нести, я так розумію, цю всю ідею, поширювати її. І будуть формуватись, формуватись наступні групи, наступні фокус-групи, з якими будемо працювати, і таким чином потихеньку рухатись так від малого, від меншого до більшого. В цьому, власне, і полягає ідея цього проєкту.
Залучити якомога більше людей, навчити їх.
В рамках проекту планується максимально скоротити рівень викидів С О два в атмосферу. Одним із інструментів є програма енергоефективності, яка діє в Рівному десять років. Завдяки їй вже вдалося зменшити викиди на двадцять відсотків. Ще одним кроком буде встановлення спеціальної системи моніторингу, розширення існуючих і створення нових центрів енергоефективності.
Ми маємо організувати всі дані в єдину керовану онлайн-систему енергоспоживання. Тобто для цього буде встановлене обладнання в бюджетній сфері для автоматичного моніторингу. Це також все за кошти гранту.
Крім того, буде створений енергетичний паспорт міста, де узагальнять всі витрати, дадуть повну оцінку стану викидів, потреб і шляхів реалізації програми.
Дасть можливість зараз хвилинку, ну, трошки назад, дасть можливість також європейським партнерам показувати, чи ми зробили цей паспорт. Він є обов'язковим. Тобто, якщо ми хочемо залучати донорів, інші там допомоги фінансів, нам потрібно безпосередньо цей паспорт, що ми могли використовувати саме в подачі цих документів. Якщо цього не буде, тобто це той етап, на якому ми можемо зупинитись і показати, що у нас ми готові до певних залучення коштів для того, щоб, ну, впроваджити нашу реалізацію цих проєктів.
В рамках стратегії Net Zero в Сіті в Рівному до дві тисячі п'ятдесятого року планують досягти кліматичної нейтральності. Проміжний результат до дві тисячі тридцятого має становити тридцять відсотків.
Більше чотирьох з половиною років не можуть прийняти рішення. З дві тисячі дев'ятнадцятого в Рівненському міському суді триває розгляд справи колишнього начальника ДАБІ, якого обвинувачують у вимаганні та отриманні хабаря. Чому і цього разу засідання не відбулося? Дивіться у сюжеті.
Вже майже п'ять років у Рівненському міському суді не можуть розглянути справу Ігоря Мічуди, колишнього очільника обласного ДАБІ, його сина та бухгалтерки, яких звинувачують у хабарництві. Вже роками засідання переносять то через неявку прокурора, то через відсутність одного із суддів колегії. Цього разу після затяжної перерви також у залі засідань довше десяти хвилин не затрималися.
На судове засідання не з'явився прокурор, участь якого є обов'язковою. Натомість через електронну адресу суду було подано клопотання. Просить відкласти розгляд вказаного кримінального провадження у зв'язку з тим, що на визначену дату має засідання в іншому суді. Вказане клопотання надійшло сьогодні.
Однак чергову неявку Ігор Мічуда і його захисники пов'язують не із зайнятістю прокурора, а з продовженням затягування справи, оскільки до матеріалів були додані докази, які свідчать про непричетність до інкримінованих злочинів.
Там є рішення Верховного суду, є довідки з податкової інспекції про сплату, так би мовити, податків. У нас що, з хабарів податки платять? Є підтверджена наявність тих всіх матеріалів і випливає. Але є одна біда. Мічуда в свій час сидів в тюрмі. Його посадили, закрили, він мав підписати бумаги, як мене там присилали.
Я їх не підписав, і у них зараз біда, бо прийдеться всім відповідати.
До того ж, знову змінилася слідча група, і відтепер справою займається військова прокуратура. Мовляв, вона стосується військовослужбовця Зе Ес У, яким Ігор Мічуда кілька років тому ще не був.
Хто-небудь приїде сюди, розбереться, чи вони мають право на місцевому рівні абсолютно не враховувати накази Генеральної прокуратури. Я рахую, що якщо й помінять, і сюди сторона захисту каже, то має тільки військово, е, генеральний прокурор. А він у нас не мінявся, бо вони кажуть, у нас була реорганізація. Просте питання, хтось реорганізував посаду Генерального прокуратури? Прокурора? Ні. Відповідно, з'їзди туди, покажи. Але я розумію, що туди ніхто не поїде, бо там дадуть по шапці, що ж ви не робили.
Ба навіть звучала пропозиція про відкладення справи, ймовірно, задля її закриття через закінчення строку давності.
Мічуда старший служить, то давайте ми напишемо заяву, відкладемо до завершення військових дій, ви уявляєте, а далі спишемо її по термінам, щоб всім було. Я перепрошую, але ви ж ламали судьбу. Хтось сидів, я в клітці просидів півроку. За що питається? На даний момент я ходжу з десятьма статтями, десять статей в мене. Особо опасний рецидивіст. Правда, з кулеметом, який дозволила держава, і вмирати мені можна в окопі, але в цей момент ніхто не хоче нічого бачити.
Зважаючи на всі ці факти, сторона захисту хоче подавати клопотання про відвід суддів.
Ризикують власними життями заради порятунку людей. Україна – найбільш замінована держава в світі. Близько ста сімдесяти тисяч квадратних кілометрів є потенційно небезпечними для населення. Над знешкодженням снарядів, мін, розтяжок та інших вибухонебезпечних предметів на деокупованих територіях та навіть у областях, де тривають активні бойові дії, працюють сотні саперів. Як відбувається розмінування, де найгірша ситуація та чому на цю справу може піти десятки років, розкажуть наші журналісти.
Ще півтора роки тому Богдан Білотіл працював у напрямку логістики, а нині у складі відділення піротехнічних робіт Де Ес Ен Ес їздить по деокупованих регіонах держави. Чоловік разом із колегами розміновує забруднені рашистами території.
Перше відрядження було, це була Київська область. Проводили розмінування території там. Я був відряджений для інформування населення в Харківську область. По мінній безпеці проводили е, з цивільними навчання. Було е, відрядження в Донецьку область, де також проводилося розмінування забруднених територій. Після цього е, було Харківська область, де також було проведення роботи з вилучення вибухонебезпечних предметів на територіях. Після цього Миколаївська область.
Нещодавно сапер повернувся вже із шостого відрядження з Миколаївщини. Чоловік розповідає, найчастіше трапляються протипіхотні, протитанкові, мінометні міни, артилерійські снаряди та саморобні вибухові пристрої.
Є заявка, ймовірно, забрудненої території, там гектар, півтора гектарі. Ми стаємо на цю територію і починаємо виконувати роботу.
Буває, що це ми просто приїжджаємо, людина скинула заявку, в неї в городі там цей снаряд знаходиться, там в городі, ще десь, будь-яка може бути територія. І які там ще варіанти бувають? Бувають, ми з електриками працюємо, вони дають заявку, або газовщиками, щоб пройти там лепи, ту ділянку територію чи інакшу.
Чоловік пригадує, що найбільш хвилюючим і вражаючим було перше відрядження на Київщину, а найнебезпечнішим – у Донецьку область, адже вона найбільш замінована, до того ж працювали менше як за п'ятдесят кілометрів від лінії фронту.
Ну, найбільше, звісно, вражає це протипіхотні загородження, протитанкові, так як в нашій справі це одна із самих небезпечних виконання, саме небезпечне виконання робіт по вилученню, знешкодженню чи знищенню е, таких вибухонебезпечних предметів.
Богдан ділиться, мало не щодня доводиться ризикувати життям, але якщо зволікати і не знешкоджувати вибухонебезпечні предмети вже сьогодні, це може затягнутися не на кілька десятків років, а на сотні. До прикладу, на Рівненщині і досі виявляють боєприпаси часів Другої світової війни, траплялися навіть і першої.
В першу чергу хотілося допомогти, допомогти розмінувати території, щоб цивільним, цивільне населення не страждало від вибухонебезпечних предметів, які знаходяться. А кількість їх немаленька, дуже велика. Тому ця робота дуже актуальна і напрямок цікавий, небезпечний, правда, але цікавий. Головне у нас опит.
Повертатися до попереднього життя Богдан не планує, адже за півтора роки настільки звик до роботи сапера, що в інших напрямках себе вже не бачить. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Перші чотири дрони полетіли на озброєння морських піхотинців. Міська рада нещодавно показала вісімдесят Б П Л А, які вдалося придбати за кошти бюджету Рівного. Пташки вже почали передавати Зе Ес У. Першими їх отримали військовослужбовці підрозділу, який очолює захисник Азову Волина.
Ще місяця не минуло, як з міського бюджету виділили гроші на закупівлю вісімдесяти дронів для Зе Ес У, а перші пташки вже полетіли виконувати завдання. Чотири дрони «Мавік три Т» з тепловізором передали Сергію Волинському, більш відомому під позивним «Волина», для тридцять шостої окремої бригади морської піхоти.
Коли розказують такі реалії життя, то ти чітко розумієш, наскільки це потрібна річ в кожному підрозділі, в кожній, <clears throat> в кожній військовій частині, тому що вона дає можливість зберегти от життя наших військових, перш за все, побачити е, тих людей, які на нас нападають.
Саме ці «Мавіки» є одними із найкращих та найзатребуваніших серед військових. Їх особливість у тому, що безпілотники неможливо спілінгувати, вони доволі добре справляються із розвідкою в темну пору доби через монтований тепловізор, а одна батарея може тримати заряд в середньому тридцять хвилин, залежно від погодних умов.
Заявлена ціна двісті п'ятдесят тисяч, але на майданчику Прозоро допомогли, були Дуже багато пропозицій, і саме краща пропозиція – це десь орієнтовно сто дев'яносто дев'ять тисяч там з копійками, саме з додатковою батареєю. Це важливо, чому, бо дрон може вернутися назад, ти переставив там акумулятор, він полетів далі виконувати свої бойові задачі.
Також під час зустрічі з місцевою владою Сергій Волина запропонував залучати потужності рівненських підприємств до розробки власних дронів, їх збору або виготовлення комплектуючих.
Святковий збір для захисників. Майже місяць в Рівненському органному залі триває акція, в рамках якої всі охочі можуть принести речі для воїнів Зе Се У. Перший транш допомоги вже передали волонтерам. Яка наразі потреба та скільки ще продовжуватиметься збір, дивіться у сюжеті.
Тут у нас, наприклад, пакет з їжею швидкого приготування, є гігієна, от, от багато принесли, і, звичайно, солодощі. Тому що в час свят <laughs> хочеться себе хоч трішечки чимось смачненьким потішити.
Продукти харчування, засоби особистої гігієни, теплі шкарпетки, ліки. двадцять третього листопада у Рівненському органному залі стартувала акція на підтримку Зе Ес У «Зігріваємо любов'ю».
Випав перший цей сніг, дивишся через вікно, якісь такі дитячі емоції, думаєш, Боже, нарешті там свята, хочеться якоїсь такої радості, але просто розумієш, що хтось знаходиться в окопах, для когось ця зима буде надскладною, а для когось, можливо, і останньою. І саме ці думки якось так почали мене нав'язливо з'їдати зсередини, і у нас є такі кожен місяць обов'язково брейншторм, ми збираємось командою. Кажу, слухайте, маю три заходи, давайте їх об'єднаємо в акцію. І мене філармонія підтримала в тому, і ми стартували з акцією «Зігріваємо любов'ю».
Працівники філармонії та небайдужі рівняни приносять необхідні речі. Перший транш допомоги вже передали волонтерам, а напередодні двадцять п'ятого грудня планують віддати решту.
Спочатку дуже активно несли чай, каву, якісь смаколики. Потім почули нас про те, що дійсно не вистачає ліків і теплих речей. От ще більше шкарпеток почали приносити. Сьогодні ми цілу коробочку зібрали з медикаментами. Тобто в цьому є потреба завжди. В окопних свічках теж. Їжі, я думаю, наприклад, швидкого приготування, її не буває забагато, тому що це дійсно те, що дуже-дуже швидко розходиться.
Також волонтери просять приносити різні горішки і сухофрукти, з яких будуть формувати енергетичні батончики для захисників. А найбільша необхідність впродовж всього осінньо-зимового періоду залишається в термобілизні.
Я би ще раз попросила про термобілизну. Я розумію, що там, наприклад, кофтинку якусь чи легінси, лосини знайти не так просто, але можна при бажанні, не треба приносити там сто-двісті пар, буквально можна одну принести, але це теж для когось буде корисно. Ну і, звичайно, шкарпетки. Шкарпетки чоловічі, якісь утеплені, можна взяти такі, наприклад, прорезинені знизу, тому що коли вдягають берці, Вони дуже швидко промокають, тому дуже зручно в такому варіанті.
Речі та смаколики для захисників можна приносити в органний зал. Збір відбувається на цокольному поверсі, вхід до якого з вулиці Гоголя.
До двадцять п'ятого грудня запрошуємо, маєте шанс і можливість при бажанні доєднатися до нас.
Наразі це вся інформація. Команда «Сфери» бажає вам спокійного Різдва. Не забуваємо підтримувати тих, хто зустріне його, захищаючи наші життя. На все добре.